З метою виявлення та знищення незаконних посівів нарковмісних речовин у Дніпропетровській області з травня по вересень місяць проходила операція «МАК». Співробітники управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків перевірили понад дві тисячі присадибних ділянок та близько двох десятків сільськогосподарських підприємств. Значно допомогла, кажуть, і малолітражна авіація, якою з цією метою посилили підрозділи УБНОНу.
За период проведения операции выявлено сто девяносто семь фактов э, незаконных посевов э, наркосодержащих растений. Сообщено о подозрении семидесяти двум правонарушителям. Э, К административной ответственности э, привлечено пятьдесят два лица.
У ході операції було вилучено майже двадцять тисяч кущів коноплі та десять тисяч снодійного маку. Ціна вилученого на чорному ринку складає близько тринадцяти мільйонів гривень. Крім того, було знищено близько десяти гектарів рослин коноплі. Найбільший врожай зібрали у Новомосковську, Дніпродзержинському районі, Тернівці та Кривому Розі.
восемнадцатого червня э, две тысячи пятнадцатого года работниками Криворізького эр вэ на території села Недайвода Криворізького району на ділянці площею чверті гектару виявлено незаконний посів маку у кількості три тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири рослини, з якого при переробці можливо було отримати тридцять п'ять кілограмів макової соломи. В подальшому це могло складати близько вісім тисяч сімсот п'ятдесят доз. І вартість на чорному ринку більше мільйона могла складати.
Щодо відповідальності, то тут правоохоронці нагадують, за подібну ботанічну діяльність світить триста десята стаття Кримінального кодексу України. За незаконні посіви до п'ятдесяти кущів коноплі або п'ятисот кущів маку доведеться сплатити штраф в середньому сім з половиною тисяч гривень. Власникам більших плантацій загрожує позбавлення волі терміном від трьох до семи років. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
На Рівненщині почастішили крадіжки електрообладнання. Якщо раніше злодії найбільше приділяли увагу електродротам, то тепер активно зливають оливу з трансформаторів. Енергетики наголошують, це не лише призводить до поломки трансформаторів, а й небезпечно для людей.
Масові причини крадіжок електрообладнання та трансформаторної оливи стають причиною зникнення світла в цілих селах, в районах області, в тому числі, де є школи, лікарні, якісь соціальні об'єкти. І це не тільки світло, якого немає в людей через тих крадіїв, це ще й небезпека ураження електричним струмом для самих крадіїв та й мешканців навколо цього трансформатора, з якого слили оливу.
Допомогти боротися з крадіями можуть самі рівненчани. Рівнеобленерго закликає повідомляти відділи електромереж або міліцію, якщо помітили біля трансформаторних підстанцій людей не у формі енергетиків. Окрім того, обіцяють виплатити нагороду у десять тисяч гривень за інформацію про крадіїв.
За реальну допомогу у виявленні осіб, що викрадають електрообладнання, а саме за умови надання конкретної та достовірної інформації, що допоможе затримати зловмисників, тому, хто надасть таку інформацію, компанія «Рівнеобленерго» виплатить винагороду в розмірі десять тисяч гривень. Конфіденційність гарантована.
Винагороду обіцяють виплатити частинами – половину по факту відкриття кримінального провадження та оголошення про підозру конкретній особі і половину після вступу в законну силу рішення суду про визнання такої особи винною. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Достукатися до суспільства з допомогою мистецтва. В Івано-Франківську відбудеться прем'єра театрального арт-проекту «Оскар і рожева пані», який покликаний привернути увагу громадськості до проблем невиліковних дітей. Ця тема вже не перший рік турбує ініціаторку проекту та виконавицю головної ролі Ірму Вітовську. А всесвітньо відомий твір Еріка Еммануеля Шмітта найкраще підійшов для її висвітлення.
Нічого подібного по силі емоцій і по точності матеріалу, де дитина проживає останні десять днів свого життя, немає в світі. Ми вирішили піти дорогою Оскар і рожева пані.
Окрім привернення уваги до даної проблеми, арт-проект має благодійну мету, адже зібрані у його рамках кошти будуть передані на розвиток паліативно-хоспісної допомоги. Ірма Вітовська каже, у той час, як в цілому світі працюють дитячі хоспіси і люди всіляко полегшують страждання маленьких пацієнтів, в Україні паліативно хвора дитина не має ніякого статусу і не отримує ті форми знеболення, які практикуються за кордоном.
Цих дітей насправді сімдесят тисяч щороку ми фіксуємо, які потребують статусу паліативного пацієнта, але помирає, не отримавши ні знеболення, що найперше, найважливіше для таких дітей, сімнадцять з половиною – вісімнадцять тисяч цих дітей щороку.
Музика, що має стати душею постановки, належить Святославу Вакарчуку, який спеціально для неї адаптував свої пісні. А зусилля для створення вистави об'єднали відомі в Україні художники та митці. Режисер Ростислав Держипільський каже, даний театральний проект безпрецедентний для України.
В жодному державному театрі, та й не знаю, чи в іншому, такого типу театрального проєкту немає. Мається на увазі, що копродукції театрів різних були, коли там актори з одних театрів співпрацювали з іншими. Хоча це теж новинки і рідкості, зокрема, Ірма в Києві вже працювала в «Сталкерах» відомих копродукцію, але окрім того, що це було в одному місці. Зараз у нас фактично спільний проєкт Києва, Івано-Франківська.
Ще одна особливість вистави – у ній зіграють діти. Роль Оскара виконають двоє івано-франківських школярів – Марко Кирильчук та Владислав Балюк.
Цей проект дуже, як я кажу, помічний. Він допоможе, можливо, багатьом дітям, Е, багатьом, які би дуже хотіли прожити е, життя таке, як у мене, таке, як Влада. Е, тому мені подобається зараз на дану мить тут е, робити цю справу.
Столицю Прикарпаття для створення проекту автори обрали недарма, адже саме тут вперше в Україні почали розвивати паліативну допомогу. Опісля прем'єри виставу «Оскар і рожева пані» покажуть також в інших містах. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.
Слов'янський ясла садок «Ромашка» із розмахом відсвяткував Всеукраїнський день дошкілля. Осінній ярмарок під такою назвою відбувся захід із піснями, конкурсами і виставкою солодощів та творчих робіт. Головна мета – звернути увагу суспільства на дошкільні заклади, з яких починається активний соціальний шлях дитини.
В цей день хочемо всіх привітати з цим днем дошкілля, всіх працівників дошкільної ланки і побажати спокою, миру, і нехай наші діти будуть щасливо і спокійно зростати.
На святі осені маленькі вихованці, студенти університету та, звичайно, батьки, що підтримують садочок у всіх починаннях. Посади дерево, зрости квітку, розмалюй стіну. Ось лише кілька підтриманих акцій, не кажучи вже про дитячий майданчик. Пароплави, автомобілі, дотепні фігурки та квіти. Все це зроблено зусиллями батьків та педагогів. І от сьогодні дорослі не залишились осторонь.
Все это делали с детьми вместе, чтобы они почувствовали этот праздник.
Все, что лучше, отдаем детям мы. И чтобы им хорошо было, и нам.
Если мы хотим, чтобы дети были наши счастливы, поэтому, я думаю, родители должны более активно участвовать в этом.
На столах солодощі, саморобки, малюнки та осінні композиції. Маленька Марійка виставила на ярмарку власну роботу. Жолуді, бусинки, фарби, копітка, спільна із дорослими праця. І от Марійка вже не на жарт розуміється в хендмейді.
Я делаю их, вот тут нужно желтый, потом их разукрасить. Вот это пластинка.
Більш видовищними виявились справжні народні конкурси. Під веселу музику маленькі змагались у швидкості та кмітливості. Тут і картоплю носили, і гарбуза тягали. Цьому не заважали ні вінки, ні шаровари.
Вітаю її до краю дзвінко пісня. А дівчатка в нас які сильні, подивіться!
У закладі виховують понад двісті дітей, з них більше двадцяти – переселенці. Під час свята на цій галявині всі як одна велика родина.
Я співаю про свій край, бо я україночка.
Мистецтво фантазії та краси. Протягом трьох років ці дівчата опановували секрети флористики, навчались робити тематичні композиції з різноманітних природних матеріалів. Показати все, що вони тепер вміють, майстрині мали під час іспиту на звання майстер-флорист.
Флористы делали по семь работ. Первое – это оформление стола для двоих, э, венок, траурный или праздничный, все равно какой, флористический интерьерный объект, м, композиция с горшечными растениями тоже интерьерная, свадебный букет и подарочный букет, то есть семь работ, и еще коллаж.
Захід проводили спільна фітоарт-студія Олена Будко, Асоціація українських флористів та школа флористики з Латвії. Організатори розповідають, вперше роблять іспит відкритим для відвідувачів. Мета – популяризація мистецтва флористики.
Флористике нужно учиться, и даже, знаете как, я бы сказала, что каждая женщина должна уметь делать букет для своего любимого, каждая девочка должна уметь делать корзинку для своей бабушки, и каждый мужчина должен обязательно накрывать для своей любимой стол цветами. Это очень красивая традиция, нужно учиться.
Флористи стверджують, з кожним роком їх професія стає все більш популярною та затребуваною, проте вона потребує чималих вкладень.
Профессия флористики достаточно востребована на Украине. И, наконец-то, начинают уже достойную оплату получать девушки, которые э, в довольно больших салонах работают. Поэтому востребовано все время, все время набираются курсы. Обучение достаточно сложно и дорогостоящее, поэтому надо десять раз подумать перед тем, как идти учиться флористике. Это очень дорогостоящее и сложное обучение.
У флористику приходять з різних професій. Серед тих, хто складав іспит, ми зустріли колишнього історика, дизайнера, економіста.
Изначально я была экономистом и очень э, мечтала попробовать работать с цветами. И восемь лет назад я решила попробовать это сделать. С тех пор я уже в экономику не вернулась, а двигаюсь по пути флориста, постоянно учусь, ну и работаю над собой.
Представляю свадебный букет, так называемый латышский свадебный букет. Этот букет на самом деле вот изобрела Алена Будко в свое время, а латышским он называется потому, что сделали его в латышской школе флористики, которую мы, собственно говоря, сейчас и заканчиваем. Работала я над ней недолго, четыре ночи, вот, потому что приходилось по ночам. Это букет трудолюбивой латышской женщины, которая очень любит поесть при этом, потому что здесь есть косточки от абрикосов, э, трудолюбивая, потому что шерсть вот такая, это тоже очень э, латышская, яблочки опять же, все так нанизывается, нани... ну, то, то, что не съела и не связала, она это пустила в букет на свадьбу.
И недавно я узнала, что, оказывается, флористы входят в тройку самых счастливых людей на земле.
Потому что флорист сразу видит результат своего труда, и от этого он очень счастлив. И я очень рада, что я выбрала эту профессию.
Очень благодарна Ае, я очень благодарна Рижской школе флористики за то отношение, которое она вырабатывает к материалу, к уважению к цветку и видение мира через гармонию линий и формы.
Визначитись з оцінками викладачам було непросто, адже за час навчання флористи стали однією родиною.
У родителей нету любимого э, сына или дочки, все, все дети любимы. И здесь есть э, та проблема, может быть, что м, как-то с этой группой мы жились, не знаю, мы пережили всякие времена, и мы жились настолько близко, что это реально как мои дети. И самое важное в детях есть, что мы можем ими гордиться. Всегда родители рады. И это есть как раз тот момент, когда я могу сказать, что я горжусь своими детьми.
Високе звання майстер-флорист здобули три дівчини. Ще трьом викладачі запропонували скласти іспит вдруге. Та всі дівчата отримали дипломи, нагороди та можливість займатися улюбленою справою. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, Т Р К Луч, Красний Луч, Київ.
Песни о родном селе, стихи, танцы, подарки. День села усатовцы праздновали широко и трогательно. Традиционно этот праздник в Усатово отмечается накануне Рождества Пресвятой Богородицы, в честь которой и построен местный православный храм.
В этот день был заложен храм. То есть этот праздник у нас сегодня, он в канун, мы проводим его в канун Рождества Богородицы. Наш храм, храм носит имя Богородицы. Наше село, оно славно традициями, славно историей и людьми, которые ее пишут.
Многие жители Усатова признаются, что День села является для них самым большим и радостным событием в году.
Я очень люблю свое село, я тут живу с самого рождения, мне здесь очень нравится, и я не хочу никуда переезжать, хочу здесь жить постоянно. И мне здесь очень нравится, здесь очень прекрасная природа, воздух чистый.
С детства здесь живу, и трое детей у меня. Мы здесь все живем, как бы село, все друг друга знаем, и наоборот. Для нас это и счастье, двести сорок лет уже сколько село вот проживает.
Сегодня Усатово – одно из самых больших сел в Украине. Здесь проживают почти десять тысяч человек. И несмотря на близость к Одессе, многие предпочитают и работать именно здесь. Развивать инфраструктуру, способную сделать жизнь односельчан комфортнее и качественнее. А яркие и красочные впечатления дарят такие вот праздничные мероприятия.
У нас тут всегда, каждый год празднуем, и всегда очень помпезно, так сказать.
Народ всегда рад, все приходят на праздник, очень довольные люди.
Я хочу в первую очередь, чтобы у нас был мир. В первую очередь, чтобы люди были здоровы, чтобы было счастье у каждого, чтобы был достаток.
В этот же праздничный день жители Усатова, которые приложили особые усилия для процветания своей малой родины, получили награды и почетные грамоты.
Рекорд України на День міста подарували чернігівцям найсильніші жінки світу. Наш земляк-богатир Олександр Пеканов традиційно запрошує до Чернігова на силові шоу своїх колег по стронгмену. Однак цього разу показовий виступ був унікальним, адже залізо підіймали представниці прекрасної половини людства.
Девчонки тренированные, девчонки-чемпионки. Одна самая сильная женщина планеты, другая э, заняла серебряную медаль. И Чернигов такого еще точно не видел. Украинки, которые с, э, прославляют Украину, звучит наш гимн, поднимается флаг. Я думаю, это очень прекрасно, не только словом, но и делом.
Дівчата продемонстрували чернігівцям всю свою силу. Глядачі охоче долучалися до їхніх виступів, однак повторити вправи за дівчатами не могли навіть чоловіки.
Если без подготовки, так, конечно, сложновато. Но я думаю, что если там чуть потренироваться, то реально. Ну, конечно, что девушке будет сложнее. Тут без вопросов.
Як подарунок до Дня міста дівчата відважилися зазіхнутися на встановлення свого особистого, а заодно і всеукраїнського рекорду у парній тязі. Українки підкорювали штангу вагою триста п'ятдесят кілограмів.
В моей жизни было очень много видов спорта. И легкая атлетика, я прыгала шестом, потом я перетягивала канат и занималась регби семь. Мы с девчонками выиграли чемпионат Европы. Но вот чемпионкой мира я стала только в Strong Woman.
Молодому поколінню е, треба більше займатися спортом, тому що нація все-таки все гірше і гірше стає у своєму фізичному стані. Але надіюся, що після таких показових виступів займатися спортом захочуть усі.
Стронгмен не є олімпійським видом спорту. На всю федерацію держава на рік виділяє тридцять тисяч гривень. А тому тренуватися та виступати в нинішній час атлетам непросто. Тим не менш, Чернігів має хороші традиції і молодих здібних спортсменів.
Вот за год, за два спорт действительно поднялся в планке, ну, города, все-таки Украины, на достаточно большое место. И сейчас даже больше, наверное, люди занимаются спортом, нежели там курят, пьют.
Спасибо горсовету, спасибо мэру нашему Александру Володимировичу. Как могут, чем могут, поддерживают э, не просто даже э, нас, богатырей, стронгменов, а вообще весь, весь спорт.
Спортивне свято на Красній площі зібрало чималу кількість глядачів, які віддячили атлетам за рекорд своїми оплесками.
До Тернополя «Шахтар» прилетів чартерним рейсом у день кубкового матчу перед полуднем. Елітного суперника в аеропорту Тернопіль зустрічали з хлібом та сіллю, якими пригостилися головний тренер гірників Мірча Луческу та його підопічні. Зустріч супроводжувала музика муніципального духовного оркестру «Оркестра волі». Особисто зустрічав «Шахтаря» тернопільський міський голова, який запропонував донецькому клубу обрати Тернопіль для проведення домашніх поєдинків, зокрема і у прем'єр-лізі.
No, excelent, excelent.
Вы можете дать свои предложения, что нужно поменять на стадионе?
Мы посмотрим все сначала, а потом vedem întâi terenul, vedem cum e totul mai departe infrastructura și pe urmă decidem.
Да, да.
Da, nu, nu, mi-ar, nu mi-ar fi rău dacă e terenul bun să jucăm cu Cernomoreț aici.
Если бы поле было хорошее, могли бы сыграть, могли даже сыграть бы здесь с Черноморцем, вот сейчас, после Пари Сен-Жермена, если...
După meciul cu Paris Saint-Germain, să venim să jucăm aici. Două ore de, două ore de mașină.
Врешті донеччани із аеропорту рушили до готелю «Тернопіль» для відпочинку перед матчем. Квитки на кубкову гру двадцять третього вересня між еф ка «Тернопіль» і «Шахтарем» почали продавати ще четвертого вересня, і вже за перший тиждень більшість місць вболівальники викупили. Ближче до матчу залишилися лише поодинокі місця у перших рядах.
Хочу відвідати славно- славнозвісний матч для міста Тернополя. Ось прийшов до каси, власне, купити квиточки, але каса на даний момент зачинена, тому йду, подивлюся в других касах. Хочемо відпочити з друзями, подивитися цікавий матч.
Перед самим жеребкуванням дуже хотіли, щоб попалися або «Динамо», або «Шахтар Донецьк», тому що в Тернополі не було ніяких таких відомих клубів, не приїжджали сюди. І ми чекаємо від ма- дуже великий ажіотаж у Тернополі перед самим матчем. Ми квитки ще взяли за місяць до матчу.
Квитки придбав вже дві неділі тому, правда, боковий сектор, але нічого, ми там перемістимося, як треба буде. Ну що, що як всі вболівальники, чекаємо цікавої гри. Хоч, звичайно, рівень не, не зрівняти, Шахтар майже світового значення команда, а еф ка Тернопіль буде старатися дати відсіч їм, так як колись Полтаві Ворсклі дала, <laughs> і Чорноморець чуть не програв, <laughs> то буде хороша гра.
На хорошу гру налаштовувався і еф ка «Тернопіль». До матчу з «Шахтарем» муніципали підійшли із бойовим настроєм і практично без втрат. Через травму проти гірників точно не зіграє Музика. Під питанням участь у грі центр-форварда тернополян Василя Чорного, який проходить реабілітацію, але у заявку на матч з «Шахтарем» його включають. Решта, розповідає тренер тернополян, на бій із представником еліти просто рвуться.
Сказав, що будемо щадити склад І будемо готуватись до другої гри, то вони всі чуть не сльозами на очах, всі хочуть грати. Тут нема вже зараз хворих, тут всі піднімаються, всі е, зализують рани. І я думаю, одно, що виходимо, як то сказати, без втрат. Якщо ви бачили, що дві неділі назад у нас було чотирнадцять чоловік, зараз приємно дивитися, вже їх двадцять є, то вже є з чого вибрати і зараз вже попасти в вісімнадцятку, бачите, вже двох треба е, відпускати десь, щоб готувалися вдома, на базу не беремо.
І вболівальники, і гравці Ф К Тернопіль, сподівається Василь Івегеш, отримають задоволення незалежно від результату.
Для наших хлопців це буде хорошим уроком, це велика практика буде, постояти, пограти з такими людьми, торкнутися до них. Я думаю, одно, що тут не треба ні настраювати, ні склад ставити. Тут дав футболку, хто перший взяв, той і грає.
Прохід в одну четверту Кубка України з футболу виборюється за два матчі. Відтак Ф К Тернопіль гратиме проти Шахтаря ще раз. Ведуться перемовини і, можливо, гірники оберуть тернопільський стадіон також для матчу відповіді.
Майже новий склад футбольного клубу «Буковина» за останні два місяці показує досить непогані результати. Нове керівництво та тренерський склад прикладають максимум зусиль, щоб стати на шлях, який виведе команду на новий якісний рівень. Тому робота триває щоденно і її успіх залежить як від керівництва, так і від самих гравців. Звісно, не обходиться і без проблем. Футбольний клуб «Буковина» протягом останніх декількох місяців демонструє непогані результати та бажання рухатися вперед. Одним із факторів, які рухають команду, є оновлений склад гравців. Одним із новачків є Олексій Красов, грає за Буковину два місяці. До цього спортсмен був у складі другої ліги донецької команди «Металург». Він, як і десятеро нових приїжджих футболістів, на відміну від своїх місцевих колег по команді, змушені проживати в одному із готелів міста, де умови в номерах не є цілком задовільні. Дехто з хлопців хотіли б кращих умов, але розуміють становище клубу, тому в майбутньому надіються на краще.
М, Мабуть, таких немає. Все задовільняє нас більш-менш, окрім проживання, може. Хотілося б трохи покраще. Так, я ж кажу, все у нас добре, все нормально, працюємо.
Якби, якщо такі умови для нас якби, є, то я думаю, що на даному етапі це все, що можливо, наприклад, з боку керівництва клубу. Якщо вони будуть сам покращені, то ми будемо тільки за, проте наразі маємо те, що маємо.
Зізнаються молоді футболісти в тому, що їм приємно відчувати підтримку вболівальників, адже порівняно із клубами, в яких їм раніше доводилось грати, підтримка в Буковини є найпотужнішою.
Дуже гарно. Я дуже до- задоволений, як ставляться тут вболівальники до нас, е, як вони нас підтримують, скільки людей приходять на стадіони. Е, Бо так як було в «Металурзі», таких е, людей, ну, не було. Так команди не підтримували і не було так багато вболівальників на стадіоні у нас, як тут приходять люди і підтримують нас. Це дуже приємно і це дуже допомагає нам на полі.
Що стосується умов праці, то клуб забезпечує спортсменам заробітну плату згідно вкладеного контракту, дворазове харчування для мешканців готелю та поле для тренування. Кожному тренуванню передує теоретичне заняття, де гравці разом із тренером виправляють помилки та роблять висновки, винесені із досвіду попередніх ігор. Тренуються гравці клубу по дві години шість днів на тиждень, адже, як зазначає помічник головного тренера Богдан Самардак, склад команди є новим та не досить досвідченим, тому щоб досягти високого результату, потрібно наполегливо працювати.
Не просто тому, що ми зібралися майже нова команда, і цей процес не буває за тиждень. Тому зараз все робиться, що ми з цього, скажімо, матеріалу, який в нас є, максимально набрали кількість очків і зимою докомплектувалися, ну, скажімо так, більш серйозними футболістами, тому що не просто вирішив такі задачі, де в тебе немає кваліфікованих футболістів.
За словами пана Богдана, є певні проблеми із тренувальною базою, адже центральний стадіон «Буковина» все ж таки у більшості призначений для матчів, тому тренуватись приходиться на іншому стадіоні, де футболістам не завжди раді.
Для команди, яка ставить якісь завдання, я думаю, що вже повинно бути ще два гарних тренувальних поля. Скажімо, одно із них Мальва, де ми тренуємося, але не завжди ми тут, скажімо так, не завжди нам тут раді, я б, може, так сказав, не хочу ображати, кому ми не раді, але ну, нема того, що ми можемо в будь-який час. Якщо у нас падає дощ, ми сюди приїжджаємо і ми маємо тут свої дві години. Ну, чому так, я не знаю.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.